Заробляти гроші.
Шановні глядачі, що ви думаєте з цього приводу? Як вам взагалі результати роботи невідомих добродіїв із невідомими безпілотниками, які летіли по Московщині? Ми розуміємо, що радше за все це безпілотники українського виробництва, тому що поки що, на жаль, партнери нам не дають такої зброї, по-перше, і по-друге, не дають дозволу на використання такої зброї по глибоких тилах Російської Федерації. Москва, на секундочку, це шістсот плюс кілометрів від кордону із Україною. Тому долітає, прилітає і, як я розумію, впливає на розум росіян, тому що добре, біс із ним, з тими курчанами, біс із тими білгородцями, московити вже страждають від цих самих безпілотників. Зазначайте в коментарях свої думки, ну і, звісно ж, підтримуйте саме цю трансляцію своїми вподобайками, підписками підтримуйте YouTube канал Новини Лайв. Ну і, звісно ж, діліться цією трансляцією своїми друзями та товаришами. Ми сьогодні із Тарасом Загороднім протягом години ще багато чого цікавого обговоримо, це я вам обіцяю. Тому сидіть, чекайте, насолоджуйтеся і допоможіть насолодитися цією інформацією своїм друзям та товаришам. Пане Тарасе, от ем, якщо говорити про БРІКС, якщо говорити про всі ці організації, яких є Російська Федерація, тут іще О Д К Б начебто існує, ну де, де юре, напевно, що де-факто вже ні. Е, як вам новина про те, що Вірменія передала усі системи П П О, які у них були в наявності, саме Україні, при тому, що вони начебто дружать із Російською Федерацією?
Я не вірю в цю інформацію. Я вважаю, що це вкид якраз росіян.
Угу.
А чому? Ну, я не вірю, що Вірменія, яка має, ну, країни, з якими вони, м'яко кажучи, не дружать, це Азербайджан та а, Туреччина, так, що вона передала свої системи П П О.
Так.
Я вважаю, що це дезінформація, а, яка спрямована на розхитування якраз стосунків з Азербайджаном. А наші стосунки з Азербайджаном, тому що все ж таки, як би там у нас не кричали ем, зрадофіли і любителі простих рішень, а по лінії Азербайджану багато чого йде, не тільки нафта і все, що з цим пов'язано. І я думаю, що це вкид, який є фейком.
Ем, що стосується наших планів а, сховати наші об'єкти В П К під землю, чи сприймаєте ви цю інформацію, чи не фейк це, пане Тарасе?
Так давно треба було. Так, звичайно. Ні, ну так давно треба було робити.
Це добре?
Ну, це так, звичайно, тут дивіться, ну війна, війна не... Мабуть, навіть по закінченню війни загроза нікуди не зникла, да.
Ось я хотів запитати, тому що зараз в коментарях пишуть, а сенс домовлятися зараз восени, тому що війна закінчиться, навіщо тоді це все закопувати під землю?
Все правильно. Тому, ну що значить кому-то?
От поясніть таким.
А де ви будете виробля-, виробляти зброю?
Тобто зброї буде ще більше після завершення війни?
Виробля... Звичайно, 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 виробляти постійно. Ми повинні бути дуже мілітаризованою нацією. Ви повинні розуміти, в чому проблема України завжди було там останні чотириста років. Тому що у нас немає природних кордонів, і у нас степова зона. І ми вічно були а, під загрозою а, війни на декількох фронтах.
Угу.
Так? Ну, я вам скажу, шановним там, хто запитав, знає, а ви знаєте, скільки українців з, в, за, за різними оцінками в двадцятому сторіччі загинуло, так?
через те, що ми були полем битви і так далі, а приблизно двадцять мільйонів, шановні. От для...
Та якщо взяти скільки відсотків Російської Федерації нинішньої захопили нацисти і скільки України?
А, так, і, і так, і скільки, да, це двадцять, ну, громадянська війна, голодомори, розстріли, Друга світова війна і так далі.
Угу. Та, ми полягли, по суті.
Це, а скільки дітей не народилося, шановні? От ви повинні розуміти, навіщо е, це домовлятися, не домовлятися.
Угу.
Все під землю повинно йти. Тим більше, е, в принципі, в Україні є купа ще радянської інфраструктури, е, як ще з часів радянської армії, яку можна відновити, яку можна робити багато чого на цій базі.
Так.
І треба, звичайно, копати. Все воно повинно бути під землею, і виробництво повинно захищено, ракет повинно захищено дуже багато. Ну, приклад той самий а, Німеччини у Другу світову війну. У них було підземні виробництво, і, вибачте, їх просто, просто викатували.
Пане Тарасе, зараз знову нас пропагандисти подивляться і скажуть, дивіться, українці беруть примір, примір із німецьких нацистів.
Ну, ти слухайте, мені плювати, давайте так, мені плювати, що вони скажуть, що там українці це, і, і так далі.
Ну, але слухайте, у нас є гарний кейс Хамасу, та?
Ми повинні досвід.
О, яку вони інфраструктуру збудували під землею.
Ну, да, та інфраструктуру, да, і тепер не знаю, що зробити. Тому ми повинні розуміти, що треба копати, копати максимально. Якщо є там, наприклад, Карпати, то максимально закопуватись туди. Так Ізраїль так теж закопаний, там багато чого.
Угу.
У них цей е, е, ядерний реактор в пустелі, Нігев, так, він теж закопаний там досить глибоко. У них теж багато, тим більше Ізраїль взагалі маленька країна, вона по розміру, як наша Київська область загалом, вісімдесят відсотків якої взагалі а, пустеля а, Нігев, так, щоб розуміли розміри. У них В П К дуже потужний, а, дуже потужний В П К, тому що вони розуміють, що треба виробляти вдома, на нікого не сподіватися. І тому, звичайно, що копати. Копати, ну, тим більше є, є інфраструктура, ще є інфраструктура ще радянської армії. Треба її відновлювати, закопувати, принаймні там складні виробництва, які потребують чого. Ну і, звичайно, що повинна бути не просто сама промисловість повинна бути вибудована так, щоб було дуже багато підприємств подвійного призначення. Ну, наприклад, виробництво сільськогосподарської техніки. Це, в принципі, і нам потрібно для економіки, так? А паралельно це ж галузь подвійного призначення. На їх базі завжди можна розгорнути військове виробництво. По такому принципу, наприклад, побудовано промисловість Фінляндії.
Угу.
Вони взяли, до речі, досвід Радянського Союзу. В Радянському Союзі було так. Підприємство, вона завжди була можливість перейти з цивільної продукції на, а, на військову. Ну, так у них було побудовано.
Угу.
Ну, плюс-мінус таке повинно бути в Україні. І тому розвивати ці галузі на експорт, звичайно, їх підтримувати. Цю держава повинна робити, щоб ми гроші забирали з цього. Це високотехнологічні обладнання, ну і системи П П О свої робити, максимально з власного виробництва. Не там як там Петріот один, там один мільярд коштує, одна ракета, там, вибачте, там один, один мільйон коштує.
Угу. Ну, мільйон, напевно, не мільярд.
Так то треба свої розробляти у нас, ракети у нас є власного виробництва. Я думаю, що входити в спільне підприємство і за рахунок кількості закривати повністю, де тільки можливо закривати головні вузли, і теж не залежати від наших партнерів в тому числі. Ну і фінансувати науку, яка буде дозволяти підтримувати цю... Там, коли там говорять, що домовлятися, шановні, цей... Ми йдемо в Третю світову війну, щоб ми розуміли. Більш того, я впевнений, що історики назвуть а, війну Росії, а, України частиною вже Третьої світової війни. Ну, тому що конфлікт між Заходом, умовним Заходом та умовним БРІКСом і все іншим, він все більше і більше нарощується.
Так.
Тому
Тобто двадцять четверте лютого двадцять другого року – це перше вересня тридцять дев'ятого року.
е, ну, я б назвав це навіть більше фінською такою війною.
А, теж тридцять дев'ятий рік.
От фінською, коли... Тому що, тому що до Першої світової війни багато ж конфліктів по всьому світу було.
Так.
А там і, наприклад, наприклад, першими вигнали з Ліги націй не, не Радянський Союз за напад на Фінляндію, а вигнали Японію за напад на Маньчжурію, ще в тридцять другому році, по-моєму, так?
Угу. Китай нинішній, так.
І так далі, і так далі. Тому ми повинні розуміти, що йде дуже неспокійний світ, ми повинні бути захищені, тому що ми не знаємо, як повинно все буде відбуватися, і України повинні бути на руках два головних козиря, які, і ходових товари, які потрібні, які будуть потрібні, ну, коли буде війна.
Так.
Тобто продовольство та зброя.
Угу.
І на цьому заробляти гроші, звичайно, ресурси для підтримки власної нації.